Головка повністю перебрана. Робить, набирає чітко. І так, забрали моторчика з пошти. Моторчик приїхав, будемо встановлювати. Все буде детальне відео, все будете бачити.
Але вони на самом деле можуть бути не робочі.
Забрали ми моторчика з пошти, їдемо додому, будемо встановлювати мотора. Будемо провіряти, пробувати, експериментувати, заводити. Так що підпишіться на канал, дивіться нас, все буде цікаво. Так, ну що, приїхала посилочка <laughs> з нової пошти для нас. Супер, вставай! А дивіться, що приїхало. Ага, у нас замкнено. Зараз Іван відкриє.
А нього відкрити.
Ні.
Ключ спеціальний. <laughs>
Треба знати секрет, кодовий замок. Зараз будете бачити, що приїхало. Для нашого KAWASAKI Zephyr приїхав моторчик. Ось бачите, який чудовий мотор. Мотор приїхав з Німеччини, будемо його встановлювати на нашого мотоцикла. Мотор хороший, будуть ці детальні відео, навіть краска з мотора не злізла, з маленьким пробігом. Віконечко чистесеньке, піддон помальований, моторчик в дуже хорошому стані. Навіть зірочка є, колектора, свічки. Так що ви підпишіться на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми будемо встановлювати мотора на мотоцикл. Це все для вас зазнімемо, буде перший запуск. Все будете бачити детально на моєму каналі.
Нерви.
Наш KAWASAKI Zephyr продовжується відновлюватися, реставруватися. Зараз він ось у такому стані, як бачите. Мотора, ви бачили в попередніх відео, ми розібрали. Він підлягає ремонту, можна зробити. Там проблем немає багато, але треба багато грошей. Мотор я зніму, ще точно не знаю, що буду робити. Може, по запчастям попродаю, може залишу собі. Але... І ось такі прикупили ми плюшки для нашого KAWASAKI Zephyr. Купили руль з пультами шикарний. Купили руль з пультами від Yamaha FZR. Руль рівненький. Є пульти хороші такі, вже алюмінієві. Я сюди поставлю. Ці пластмаси вигорівші, напевно, зніму. Поставлю такі. Ну, за пультами ще подивимося, що буде. Але маємо такий руль з пультами, з ручками. Є тросики навіть газові, бо тут у нас немає. І буде стояти на нашому Kawasaki ось такий чудовий, прекрасний руль. Стрітовський.
Так що наш Kawasaki буде реставруватися, а то цей руль такий зігнений від нього мені не дуже подобається. Поставимо такий широчезний, гарний, чудовий руль. Так що плюшки для нашого мотоцикла приїхали. Є в нас руль і купили саме головне, це купили серце. Купили мотора контрактного, привезеного з Німеччини. Мотор був повністю комплектний, з нього тільки продали карбюратори, стартер і генератор. Ну, стартер-генератор ми підкинемо з того свого мотоцикла, з того мотора поставимо стартер і генератор. А цей мотор знімлю кришку клапанну, буде все детальне відео. Знімлю клапанку, провірю клапана, якщо треба, відрегулюю. Тут на моторі навіть, як бачите, свічки стоять і колектора карбюраторів, маніфольди. Дуже хороші, не потріскані, не лопнувші всі. Патрубки є. Моторчик шикарний. Приїхав, я дуже ним задоволений. Ціна хороша. Артем вислав без ніякої передплати. Ось, як бачите, там всередині все як новеньке. Не нагарів немає. Я буду його заводити, все буде на каналі, будемо встановлювати, лити новесеньке масло, фільтра міняти. Тут всередині, де колектора впускні на карбюратор, можете подивитися, там так як новеньке. Я не знаю, чи камера так передасть вам, але колодці всередині повністю біленькі. Направляючи на клапанах, ножка клапана повністю біла. Це на всіх я перевіряв. Випуск чистий, без масла теж. Так що будемо встановлювати мотор, а наш Kawasaki продовжується реставруватися, відновлюватися, так скажемо, щоб було чим їздити. Будемо кататися самі, будемо це все малювати і встановлювати будемо сюди мотора. Першим ділом поставимо мотора, підшаманимо, щоб він заводився, вже їхав, замінимо руль, масла, фільтра, звичайно, знайдемо приборку, фару, відновимо тормозну систему, поставимо сюди супорта, нові колодочки, циліндрик треба нам ще поки що немає. Задні тормозні колодки відновимо, нові поставимо. І будемо реставрувати, перешиємо сідушку. Так що буде такий проект у мене, я думаю, буде завершено, ми будемо його робити повністю. А то всі проекти порозбиралися, от там Дніпро, рама стоїть ще не помальована, вона вже після піскострую, рама стоїть погрунтована, треба перетерти, помалювати, руки не доходять. Не доходять руки через те, що для Дніпра би його зробити, прийшлося купити два мотори і аж на другому, тобто один мотор з нього, цей мотор був у мене на Дніпрі, там розкрутився шатун, як бачили, пішов колінвал, повністю все розкручено. Купив другий мотор, там теж колінвал поганий, а це вже третій мотор, на якому хороший колінвал і все добре. Так що наш Дніпро кастомний теж ремонтується, але ще поки що на даному часі, на цій стадії скуповуються запчастини. Але то нічого.
Так що наш Kawasaki робиться першим ділом. Будемо його реанімувати, так скажемо, відновимо і будемо їздити, щоб мали чим кататися. А то вже в нас гарна погода вийшла, десь до роботи треба чимось їздити. Ось таке буде відео про плюшки для Kawasaki Zephyr. Zephyr ремонтується, Kawasaki Zephyr 550. Ось такий чудовий руль поставимо і будемо встановлювати мотор. Будемо демонтувати старий мотор, це все помиємо. Відрегулюємо тут клапана, провіримо, що там є з зазорами, зажаті, не зажаті. І будемо встановлювати на мотоцикл. Ви слідкуйте за каналом, підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть, чи добре я зробив, що купив цілий мотор, чи не добре. А то в той треба було дуже багато грошей всадити. А так подумав, попався ось такий повністю комплектний, думаю, беру такий. З вами Гараж Сталеві Нерви. Будьте з нами.